Доброго дня! І в цьому відео я вам покажу чіткі кредити дві-три тисячі гривень, де мінімальні відсотки це нуль цілих одна сота відсотка, знижка дев'яносто дев'ять відсотків, а також нуль цілих одна десята відсотка, якщо ви перший раз берете тут кредит на картку до тридцяти днів. У цих компаній є період без додаткових переплат. Слухайте відео до кінця, буде цікаво. І так, перша компанія, яка надає позики, буде корисна саме для вас, якщо вам зараз терміново потрібні гроші. На дві-три тисячі ви берете, прораховуєте через калькулятор, в опису до цього відео буде посилання. Кредит, саме сума кредиту до зарплати, яка буде вам цікава, на період тридцяти днів. Для оформлення вам потрібно мати паспорт-код, мати особисту картку для виплат і мати інтернет, де ви подаєте заявку через сайт в опису до цього відео. Наступна організація, це друга в нас, КредитКаса. Вона надає позики теж до зарплати, буде цікаво вам, якщо ви прорахуєте на сайті в опису до цього відео кредитування до суми тієї, що вам потрібно, дві-три тисячі гривень на тридцять днів. Це надається вам для того, щоб ви знали, що є без переплат час, і ви подивитесь на сайті і кредитування в кредиткасі на сайті в опису до цього відео на суму дві-три тисячі гривень. Можете прорахувати і обрати платіж. У вас буде до тридцяти діб без додаткових переплат. Чому так? Тому що в компанії є знижка для перших клієнтів дев'яносто дев'ять відсотків. І наступного місяця ви, якщо погашаєте позику, то ви виплачете рівно дві або три тисячі гривень, які ви взяли на картку до зарплати. Для оформлення вам теж треба мати паспорт-код. В опису до цього відео є сайт, де ви можете прорахувати особисто та подивитись умови, і мати особисту платіжну картку, на яку будуть надходження грошей. Це дуже просто, почитайте умови, якщо у вас будуть питання. І третя організація, яка вам буде цікава для оформлення, це Старфін. Для оформлення вам треба теж перейти на сайт в опису до цього відео, порахувати до зарплати кредит дві або три тисячі гривень на той термін, що є, це тридцять днів, а також в опису до цього відео знайти промокод, який вам потрібно застосувати, щоб отримати знижку дев'яносто дев'ять відсотків. Загальний термін кредитування – це сто двадцять календарних днів з правом дострокового погашення. Тобто, якщо ви не встигаєте за акційний період закрити позику, компанія Старфін надає вам додатковий час. Переходьте в опис до цього відео на сайти тієї компанії, що вам цікаво, прораховуйте кредитування до зарплати і обирайте своє, те, що подобається саме вам.